Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вітаю вас на занятті з аплікації. Але аплікація у нас теж буде незвична, тому що, малята, у нас весь грудень місяць, ми вам уже казали з Тетяною Олександрівною, що він у нас незвичний, він у нас чарівний, казковий, тому що ми готуємося і будемо святкувати дуже казкові, незвичні свята. Це Різдво, Новий рік. Ось і сьогодні, малята. Мабуть, у вас уже у всіх, а може не всіх, прикрашені дома ось такі новорічні красуні, ялиночки. Бачите, в мене теж така прикраса є. Малята, ялиночки можуть бути у вас як ось такі маленькі, так і дуже великі. Вони можуть бути штучні, а можуть бути і справжні. Але справжню ялинку не хотілося б вдома ставити. Да, воно дуже гарно і ароматно всю квартиру, але це загубити дерево. Тому сподіваюся, що ваші батьки придбають штучні ялинки. Але ялинку, малята, можливо зробити і своїми руками. Ось погляньте, як у мене. Бачите, яка ялинка є. Зробили конуси з бумаги, завернула ось так, бачите, ось таким дождиком штучним і приклеїла іграшки. У мене теж вийшла ось така ялинка. А я навіть, малята, бачила дуже великі такі, ви можете з батьками з великої коробки зробити конус і намотати дуже багато ось такої мішури, дощика, як його називають, і зробити велику ялинку. Так. Ось погляньте, у мене ялинка із тканини, з такої цупкої, цупкої, з якої робили раніше шапки, шляпи. Бачите, ось у мене ось така ялиночка є. А сьогодні я пропоную вам зробити ялинкову прикрасу на ялинку. Або можна прикрасити шафу, навіть на вікно можна повісити, на двері, куди завгодно таку можна прикрасу повісити, коли прикрашаєте домівку свою до свята. Що ж для цього нам знадобиться? Погляньте, малята. Ось у мене є ось така заготовка. Я її зробила із цупкої тканини, яка називається фетр.
Ви можете придбати ось таку тканину в магазині, там, де продаються шкільні товари, канцелярські товари. Там воно продається або у той крамниці, де все є для того, щоб робити своїми руками. Ось така. І ваші дорослі вам допоможуть вирізати її. Але якого нема такої можливості, ви можете зробити з звичайного картону, малята. Так, теж можна намалювати ось таку ялинку і вирізати. Подивіться, коли я вирізала, я зразу вже зробила ось таку петельку, бачите, для того, щоб її можна було повісити кудись, наприклад, на ялинку, або ще на якийсь гачочок повісити. Якщо в цьому нема потреби, ви будете її вішати на віконце за допомогою там скотча або ще чогось, то дивіться, можна просто зробити ось такий куточок, і у вас буде ялинка зверхом таким. А з чого ж будемо робити іграшки на цю ялинку, малята? А ось погляньте. У кожної матусі або бабусі є ось така чарівна коробочка, да? В якої вони складають старі гудзики. Так. А навіщо їх складають, малята? Для того, щоб, наприклад, якщо у вас від сорочечки відірвалась пуговичка, то завжди матуся або бабуся відкриває ось таку коробочку і знайде там заміну цьому гудзику, який відірвався. Да? Ось така коробочка є і в мене. Дивіться, які гарні тут гудзики лежать різного розміру, кольору, навіть такі є незвичайні. Я дуже люблю колекціонувати. Подивіться, який гарний, бачите, гудзик? Ось такий у мене є. Або ось такий з блискавкою, бачите? Ось так. Бачите? І тепер, малята, з таких гудзиків ми зараз з вами будемо робити ялинкові прикраси. Так, тож починаємо. Зараз я відставлю ось цю коробочку з гудзиками. Подивіться, я на тарілочку вже повибирала гудзики різного-різного кольору. Бачите, ось вони такі. І почнемо прикрашати нашу ялинку. Спочатку, малята, я взяла ось такий невеликий шматочок, ось такого, бачите, мішури оцей. І що я зроблю? Я зроблю ось тут, прив'яжу, але ви можете і приклеїти. Ось так. Це у мене буде замість верхівки. Ось така. А далі, що ми будемо робити? Ми беремо гудзик, змощуємо його клеєм. Ось так, ретельно, ретельно намощую його клеєм. І приклею, малята.
Ось дивлюсь. Гудзики, які більше за розміром, я буду клеїти на низ. Ось так, намощую. Ось так. Ага, не буду класти. Ось так. Беру клей, ретельно, ретельно намощую. Малята, і розподіляємо гудзики за кольором, щоб одного кольору гудзики не були поруч. Ось, наприклад, у мене два жовтих гудзика. Ось так. Міцно треба притискати, малята. Ось так. А другий жовтий гудзик я аж от сюди приклею. Ось бачите, як я міцно притискаю? Так. Зелений, бачите, тут у мене зелений є. Значить, я його подалі ось сюди приклею. Так, а ось тут ось синій. Так, і ще наберу. Де в мене немає, ось тут у мене буде червоний. Ось так. І останній білий з блистинками ось так. Малята, тепер нам треба почекати, поки наш клей під гудзиками висохне. На це треба час. Тому не піднімаємо ялиночку, а сушимо її. Ось так притискаємо. Вони деякий час, гудзики, полежать ось так. А потім ми з вами можемо її підняти. Погляньте, малята, пройшов деякий час у мене, і мої гудзики міцно приклеїлися до фетру. А тепер подивіться, яка прикраса новорічна гарна в мене вийшла. Бачите? Якщо у вас велика ялинка, ви можете її повісити ось як прикрасу, як іграшку. Дивіться, на ялинку. Але в мене маленька ялинка, тому ця, здається, завелика. А на велику ялинку, яка у вас на полу стоїть, ви можете прикрасити. Ви можете цю прикрасу, ось подивіться, навіть, бачите, як я, можна причепити на шафу. Теж буде виглядати дуже гарно. Тобто, ось такою прикрасою ви можете прикрасити щось у своїй оселі до Нового року. Так, і використали ми з вами для цього, як я вже казала, фетр і гудзики кольорові. Так, малята? Так. Для того, щоб виконати цю роботу, потрібно теж терпіння і час. Тому, малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!